Хто такий волонтер? Така тема заняття у дошкільному закладі "Перлинка". Ця тема дуже важлива і на часі. З раннього дитинства дітей навчають у садочку дарувати безкорисно тепло своїх сердець, доброту та ділитися своїм щастям з іншими людьми. Дошкільнят познайомили з волонтерами нашого міста Зоєю Іванівною Осиповою, яка очолює загін "Смаколики від мами Зої", Людмилою Татар з загону "Паляниця", Наталією Лічман з загону "Шалені голки". Захисникам важко, тому волонтери допомагають усім, чим можуть. Тобто плетуть маскувальні сітки, збирають гроші на військове спорядження, випікають смаколики і пиріжки, пишуть листи. І все це передають нашим захисникам. На занятті виховували у дітей любов до батьківщини, патріотизм, гордість за те, що українець, та повагу до воїнів.
Спасибі, воїни ви мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон.
Волонтер Зоя Іванівна Осипова звернула увагу на те, що солдати чекають від дітей малюнків або робіт, виготовлених своїми руками. Адже роботи, виготовлені дитячою рукою, є оберіг, який володіє магічною силою. Він оберігає та береже життя. Аби допомогти захисникам і бути корисним, діти розмалювали пряники у патріотичних кольорах.
Дякую нашим захисникам, я їм малювала з любов'ю сердечко. Я дуже хочу, щоб вони їм сподобався мій пряник. Я бажаю військовим здоров'я і перемоги.
Усі дошкільнята стали волонтерами, адже вступили до загону Зої Іванівни. Бо волонтери – це люди, які допомагають усім, кому потрібна ця допомога. Наприкінці заходу діти пригощалися смаколиками від мами Зої.
Проведення цього заходу стало можливим за підтримки волонтерського загону «Смаколики мами Зої». Щиро дякуємо усім колективам дитячим та педагогічним за вашу участь і вашу підтримку, за нашу співпрацю, за те, що ви наших малят прийняли у свій загон волонтерів. Щиро дякую всім працівникам нашого дитячого садочку за активну громадську позицію, за активну участь у подібних заходах і за щирі і добрі серця.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.